На період високого класу пожежної небезпеки в'їзди в лісові масиви будуть перекриті, перекриті такими шлагбаумами.
У Івано-Франківській області заборонили в'їзд на територію лісів у пожежонебезпечний період. Після оголошення пожежної небезпеки четвертого чи п'ятого класу представники Держлісохорони такими шлагбаумами обмежуватимуть на територію лісу в'їзд автомобілів, мотоциклів чи будь-яких транспортних засобів, що мають двигун внутрішнього згоряння, розповідає начальник відділу лісового та мисливського господарства в області Роман Поціхович.
Буде проводитись постійний контроль Державної лісової охорони, правоохоронних органів і таким чином буде обмежуватися в'їзд в лісові масиви фізичних і юридичних осіб для того, щоб не допустити виникнення і розповсюдження лісових пожеж.
Розпорядження про заборону в'їзду транспорту на територію лісів у період високої пожежної небезпеки голова ОВА Світлана Онищук підписала двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ця заборона не є нововведенням, розповідає Роман Поціхович. Та завдяки цьому розпорядженню всі спецслужби, які попереджують чи ліквідовують пожежі, одразу після оголошення пожежонебезпечного періоду можуть починати свою роботу. Раніше, пояснює заступник голови ОВА Віталій Ільчишин, певний час вони витрачали на затвердження потрібних документів.
Ми вирішили, що все ж таки доречно, щоб потім не втрачати час на ці нормативні документи. Все рівно, щоб видати будь-який нормативний документ, займає якийсь час, там день, два, три. Це розпорядження економить декілька днів і дає, якщо, не дай Бог, сталася небезпека, всі служби, які дотичні до даної ситуації, вони вже можуть працювати.
Це розпорядження, зі слів Віталія Ільчишина та Романа Поціховича, не обмежуватиме права людей на користування лісом. В'їзди в ліси перекриватимуть лише під час високої пожежної небезпеки, яка зазвичай, пояснює метеорологиня Ірина Марчук, триває декілька днів. Загалом, за її словами, впродовж дві тисячі двадцять першого року пожежна небезпека четвертого класу та вище тривала двадцять днів, а в дві тисячі двадцять другому – шістдесят. Для обмеження в'їзду транспорту до лісу, каже Роман Поціхович, Держлісохорона встановлюватиме як тимчасові шлагбауми, так і використовуватиме вже встановлені. Їх в області є приблизно півтори тисячі. Один з таких встановили декілька років тому на в'їзді в Чорний ліс, розповідає франківець Богдан Каразуб.
Оце якраз і вирили оцей от канаву цю для, безпе- для пожежної безпеки в лісі, скажімо. Бо тут дуже багато їздять віддихати. Вихідні, в свята, в різниці. От тут дуже багато, тут як парк. Ми зараз пройдемося, побачите. Тут дуже гарно, чистенько. Ну і зробили такий шлагбаум тут, щоб машини не заїжджали в ліс.
Богдан Каразуб мешкає поблизу Чорного лісу. Чоловік каже, найчастіше сюди приходить збирати гриби. Під час своїх прогулянок часто зустрічає інших грибників або ж людей, які просто приїжджають, щоб відпочити в лісі. Тут, каже чоловік, у теплу пору року таких багато.
В лісі поводяться тут досить так, скажімо, чемно. Не розводять так от багаття, або, скажімо, щось такого, от, ніби скільки я хочу, я такого не бачу. Так, рідкість така. Тут в такому цьому районі таких пожеж не було. Ну, скажімо, тут було більше ще пожеж оцих от полів. Палили траву. Оце тут було і трошки тому є проблема.
Вогонь з поля, де спалювали траву, пригадує Богдан Каразуб, не встигав перекинутися до лісу. Окрім того, рятувальникам вдавалося вчасно погасити полум'я на полі. Як розповіла речниця обласного управління Де Ес Ен Ес Христина Перцович, саме через спалювання сухої трави, а також необережне поводження з вогнем і спалахують лісові пожежі. Загалом із початку дві тисячі дев'ятнадцятого по травень дві тисячі двадцять третього року надзвичайники зафіксували сорок чотири пожежі в лісах Косівського, Надвірнянського та Франківського районах, також на території парку Гуцульщина. Їхня загальна площа сорок гектарів. Більшість із цих пожеж, каже Христина Перцович, рятувальники гасили саме у період високої пожежної небезпеки.
Вогонь перекидається з сухої трави і поширюється миттєво. Якщо високий клас пожежної небезпеки, то вогонь може виникнути навіть від того, що сонячний промінь попав, наприклад, на бутилку і відбився. Коли високий клас пожежної небезпеки, тому ризик виникнення пожеж є надзвичайно високим.
Щоб не спричинити пожежу в лісі, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки, каже Христина Перцович. Зокрема, погасити після свого відпочинку вогонь та не відвідувати ліс у пожежонебезпечний період. Людей, які порушуватимуть правила пожежної безпеки у лісах, притягуватимуть до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім, розповідає Роман Поціхович. Штрафи становлять від півтори до понад чотири з половиною тисячі гривень. Якщо ж через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, максимально людині доведеться сплатити майже п'ятнадцять з половиною тисяч гривень штрафу. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.